В цій задачі потрібно взяти формулу для комбінації, тому що порядок елементів у вибірці неважливий. Чи я граю з тобою, чи ти граєш зі мною, неважливо. Це одна вибірка. Значить, комбінація з 20 елементів, бо шахістів всього 20, по 2, бо грають удвох. 20 факторіал, 2 факторіал, тут 20 мінус 2 факторіал. Розкладемо 20 факторіал – це 1 помножити на 2, на 3 і так до 20. Значить, ми можемо записати 18 факторіал, а потім ще помножити на 19 і на 20. Тут 2 факторіал, це буде 2, тому що 1 помножити на 2 буде 2. Просто 2. 20 мінус 2 – 18. Факторіал 18. Скорочуємо дріб 18 факторіал, 18 факторіал. 20 і 2 теж можна скоротити. Значить, тут буде 10. Залишається 19 помножити на 10. 190.